VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Важлива тема про можливу велику корупцію. І ми про це будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і власне, от тема, яку зараз ми будемо обговорювати, вона насправді так в ланцюжку попередніх багатьох тем подібних. Це можлива корупція або великі заробітки незаконні на закупівлі зброї, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Отже, НАБУ та польські правоохоронці провели обшуки на території України та Польщі щодо можливого закупівлі зброї за кордоном через фірми-посередники, які базувалися не в Україні, і можливі збитки за цією схемою, завдані нашій державі, нашому бюджету, нам з вами, громадянам, можуть сягати 1 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Це навіть не гривень, це там до 40 мільярдів гривень. Отже, обшуки відбулися 9 квітня на території України та Республіки Польща щодо можливої цієї закупівлі. Це стало можливим завдяки співпраці НАБУ, САП із Міністерством оборони України та відділом по боротьбі з кримінальним терором і вбивствами столичного управління поліції Республіки Польща. Що цікаво, Міністерство оборони активно сприяє роботі щодо цієї справи. Давайте більше, як таке стало можливим і чи тривала це мала бути робота для того, щоб вийти, власне, вже на обшуки в цій історії? Будь ласка.
Ну, я не вірю, що це чимось закінчиться. Тим більше, що всі гучні справи НАБУ закінчуються зазвичай нічим, це раз. По-друге, ринок зброї завжди сірий. Ви повинні так розуміти. Там завжди існує купа посередників. І тим більше на початку широкомасштабного вторгнення багато країн не хотіли, і зазвичай так, вони удають, що начебто продають зброю, але для того, щоб кінці не вели в них, там є купа посередників. Ринок зброї завжди сірий. І тому, коли тут починають задавати питання, де шукали збитки, ну, дивіться, зброю тоді, я не є адвокатом тут нікого, ще раз підкреслюю, але давайте згадувати контекст. Так, початок широкомасштабного вторгнення, купу зброї потрібно тут і зараз. Звичайно, що є купа посередників, які хочуть заробити на цьому. Звичайно, що ставлять націнки по 200 і по 300%. Ось, і тому що попит народжує пропозицію. Раз. По-друге, багато країн не хотіли постачати зброю в Україну. Давайте будемо відверто, і зараз ще не хочуть. І тому знаходяться завжди посередники, які працюють. Так побудований цей ринок.
Ну, от дивіться, детальніше. Спецімпортер «Прогрес» постачав Міноборони снаряди, закуплені у польської фірми «Альфа». <clears throat> Ну, там питання, хто є засновником, інвестором там і так далі. Ці фірми за завищеними на 57% цінами втрати можуть сягати 1 мільярда. Я до того веду, що, ну, все ж таки, якщо був злочинний умисел, якщо це не було так, що треба рятуватися, дійсно, просто нам треба відбити, умовно кажучи,
А що значить, ні, ну дивіться, що значить завищене? В контексті чого? Ну от у мене просте питання.
ну, напевне, ціни на ринку там якісь є ж, це ж теж ринок.
Який ринок? Немає тут ринку, дивіться. Тут питання в тому, скільки коштує життя українця. От скільки коштує життя українця.
Воно безцінне.
Тому купується те, що даються на ринку, так? Ну, щоб ви розуміли, тому що, знаєте, НАБУ перші 3 місяці я що взагалі не чув, як і більшість правоохоронних органів. Вони кудись всі зникли, да? Просто. І я, знов-таки, не є тут адвокатом нікого, просто хочу, щоб всі розуміли контекст, так? Тягнули все, що могли купити. Ще хтось ще продав. Ти спробуй купити це, навіть якщо у тебе є гроші. Тому що ринок побудований так, ніхто не хотів і зараз ще не хоче напряму продавати. От зараз, якщо у вас є гроші, да, пробуйте купити F-16 на ринку, да, або Patriot, якщо б в Україні були гроші, припустимо, $1 мільярд, вам би просто не продали. Тому що ринок зовсім по-іншому будується.
Але якщо вдасться довести, що хтось поклав собі з цих грошей в кишеню...
Посередник поклав, звичайно, тому що він бере на себе ризики. Так воно і є. Так побудований цей ринок. І тому, коли розумники виходять, а давайте там щось хтось намутив. Ні, я не виключаю, що намутили. Я тут не говорю. Я говорю, щоб ми розуміли контекст і розуміли, як це в дійсності працює ринок озброєнь. Всі вже переконалися, що це не картопля, яку можна купити вільно на ринку. І тому, скоріше за все, ця справа закінчиться нічим. Ну, просто нічим. Тому що коли починають говорити, а що ви робили там в перші 3 місяці війни, а що НАБУ робило перші 3 місяці війни, да? Чи гнула мені, знову таки, я не є адвокатом тут нікого, я просто розумію контекст, да? Коли приходять зараз правоохоронні органи і там, я пам'ятаю, наприклад, порушувалась кримінальна справа проти мера Житомира за нанесення збитків екології. Тому що його попросили військово підірвати дамбу, да? Ну, з точки зору зараз, коли повернулася всі ця шобла, вибачте, будь ласка, на місце, коли з Києва відігнали українців, в тому числі опором, звичайно, це злочин, ну, з їхньої точки зору.
І тому ми повинні розуміти, що ці всі справи, да?
Ну, це так,
Всі ці справи, вони не мають великої перспективи, тому що тут питання, ну, на 57%. А ти спробуй купити за ту ціну, яка була на ринку. Чи були такі наявності?
Ну, тут, власне, тому має бути беззастережне розслідування, якщо дійсно не було варіантів, ці зброї, і ці снаряди дійсно пішли на фронт.
Так? Не було. Ну дивіться, посередник, припустимо, посередник в той же Польщі, да? Він знає, що для українців є потреба. Є потреба продавати за що потреба, що на фронті немає нічого. Да? І він говорить, а я ставлю таку ціну. Чи брали таку ціну? Так, брали. Тому що питання було захисту держави в дійсності, її захисту, тому що люди гинули і так далі. Чи могли наварити тут в даному випадку якісь посередники? Могли і наварили, тому що знову-таки попит породжує пропозицію. А ви поцікавте, скільки там різні країни, з якою націнкою продають Україні зброю. І під 200, і під 300%, тому що попит породжує пропозицію.
Як писав в «Капіталі» Карл Маркс, що коли мова йде про прибуток 300%, то продавець може піти навіть на вбивство.
Так, піде на будь-який злочин.
Та? Тому це...
На будь-який злочин у нього так сказано.
У мене хороша новина, я буквально хвилинка, але я хочу, щоб ви просто відреагували.
Ти просто на вбивство.
От написав Андрій Цаплієнко про це, ну я, власне, довіряю йому, не тут та інформація. Про те, що ота зброя, яку колись перехопили американці, вони там з Ірану хуситам її перевозили, 5 тисяч автоматів АК-47, кулемети, снайперські гвинтівки, РПГ, ну це ручні протитанкові гранатомети 7 та понад 500 тисяч патронів калібру 7,62, ну, власне, для АК, вони передані Україні. Ну, позитивна історія. Я розумію, що це не танки і не літаки, ну, але все ж таки.
Це, дивіться, що таке 500 тисяч патронів. Да? Я думаю, що на український фронт це десь 2 дні. Ну, плюс-мінус.
Ну так, ну але хоча б 5 тисяч автоматів бачимо, в якому вони стані, в будь-якому... Ну, але це довга ця історія тривала, це вже десь рік тому це сталося, ну.
Ну, да, то таке, це приємне, але такі, знаєте, навіть не крапля, а, знаєте, чверть краплі з того від потреби України.
Я думаю, що надзвичайно краще би балістичні ракети якісь перехопили і передали Україні, такі, щоб ще з пусковими установками.
Ні, вони могли перехопити, але не значить, що передали.
Дякую вам дуже, що долучилися. <clears throat> Дякую за найголовніше фахові і чесні відповіді на непросте запитання. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.